Всім привіт! шістнадцяте вересня, сьома ранку, Бужок. Сьогодні вже такий осінній ранок. Не дуже холодно, можна сказати, навіть тепліше, чим іноді було влітку. Але вже відчувається, що прийшла осінь. Повно павутиння, роса, туман. Ще місце таке вибрав, що не близько від проїжджої частини, скажімо так. Був тут колись влітку, прийшов з таксиком, але тут бобер ганяв біля нас, і ми вирішили покинути це місце. Але сьогодні я сам, думаю, бобер до мене приставати прям так сильно активно не буде. Ну, сьогодні я його ще й не бачив, тільки сліди від нього. Погризане дерево, заплив у річку і так далі. Рибалити сьогодні планую на кормачок. Одну снасть поставлю і одну снасть зроблю фідерну оснастку інлайн. Спробую, як буде. На гачок буду на фідерну оснастку ставити перловку і черв'як. Ну, може, кук буду дочіпляти, подивимось. Ну, а на кормачок, як завжди, буду ловити на кук. Зараз замішаю кашку. Кашка в мене, як зазвичай, це перлова крупа з пшоною варені, макуха та вівсяні пластівці. Зараз замішаюсь, закинуся і буду рибалити. Всім приємного перегляду. Так, зробив от кашку. Получилась така, як завжди, пахуча, класна. Зараз, поки вона настаюється, швиденечко зробимо оснасточку інлайн. Нам знадобиться годівничка фідерна. Сьогодні я поставлю невеликої кормойомкості. Е, тридцять чи сорок грамів. Тут була маркировочка, але щось воно стерлося. На кінець жилки прив'язуємо вертлюг. На вертлюгу у нас буде гачок на повідці. Так. І ось виходить у нас отака от оснасточка. То зараз в'яжемо повідець. Так, гачочки я використовую Гамакацу серії F двадцять два. На сьогодні я поставлю восьмий номер. Ну, такий не дуже малий гачок. От такого розміру. Ну, причому на кормачку в мене стоїть шостий розмір, це ще більший. Жилку сьогодні на повідець буду використовувати в діаметром нуль вісімнадцять. Прив'язую гачок. Так, довжину візьмемо сьогодні, ну, так як карась. Течія, ну, дуже довгий не будемо, он сантиметрів, я не знаю, сантиметрів п'ятдесят залишимо. А там далі подивимось, може будемо трохи довший, трохи коротший. Як воно буде. Все. Ось така от оснасточка в нас вийшла.
От гачочок, повідець, годівничка. І на монтажу інлайн. Вже восьма година, нарешті пробилося крізь туман сонечко. Зараз, може, хоч розтопить цей туман, та роса підсохне, бо хожу все мокре, он, я вже весь мокрий. Ще й такий туман рясний аж, ну, його аж видно. Такі мілкі крапельки літають у повітрі. От, так, погнали заряджатись. Беремо кук медовий. По одній бубці на гачок. Так, гачків в мене один, тому одна бубка, один гачок. Так, це в кормачку є. А на фідер поставлю, в мене сьогодні є черв'ячки. Нарешті я їх не забув. Бо кажуть, дуже карась їх тут полюбляє останнім часом. Ну, зараз спробуємо, якщо ні, будемо перловку як раніше ставити. Так. Черв'ячки в мене такі не дуже крупні, тому буду ставити їх по два штучки на гачку. Ай. Такі прям не хотять на гачок. Звиваються. Ну, якось зараз причепимо. <laughs> Давно я вже на черв'яки не ловив. Вже нема тої сноровки, що була. Ну ладно, все. Так. Ось така получилась презентація. Будуть там таке робити. І я думаю, карасик їх знайде. Головне, щоб не якийсь сомік чи бичок з окунем. Бо теж такого добра тут є трохи. Хоча днями був, пробував на спінінг хижака половити. Окуня жодного не знайшов. Ну, то таке. Може, він тоді не клював. Так. Забиваємо кашку в кормачок. Кашка щось вийшла така. До рук пристає. Трохи водички вчора пере... перелив. Ось таке у нас вийшло. Це на кормачку. Ну, а на фідерне оснасті. Ну, щось десь рибка гуляє.
Все, ось таке от на фідерній оснасті такий вигляд має. Все, миємо руки, закидаємось. Так, на годиннику вже восьма двадцять. Перший закид робимо. Трохи гілки також заважають, ну нічого. Поїхали. Один. Перший пішов. І другий пішов. Ловись, рибка. Так, був вже трохи розстроївся, що нічого не клює. І тут от попався, ну, такий непоганий карасик. На кормачок, правда. Вже сняв фідерну оснастку. І було клювання на другий кормачок, теж він витягнув. Правда, нічого не засіклося. Тобто, може, зараз буде. Все, перша рибка відправляється у садочок. Так, покльовочка. Вже під берегом рибка. Хто тут у нас? Та щось не... Та ні, щось нічого, так непоганий наче. Да, гарний такий. Якщо не, не втече, то давай, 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 давай. Та ні. Не дуже і гарний. Ну, такий більше долоні. Такий от карасик. Піде в... Ай, акуратно, обережно. Піде в садочок майже відразу. Тільки закинув і, пожалуйста, клювання. А я трохи впарився. Знімав кофту. І воно клюнуло. Погодка стає тепліше. Сонечко гріє. Але заходять хмарки вже. Синоптики обіцяли, що сьогодні буде після обіду хмарно. А на ніч дощ піде ще.
То така рибалочка сьогодні поміж дощів. Рибку годую, а за себе забув. Зранку ще перекусив трохи, з'їв пірог з чаєм і все. А час вже добігає до обіду. Тому зараз сідаю перекусити. Хто має таку можливість і бажання, приєднуйтесь до мене. Всім приємного апетиту. Побачимось після обіду. Хтось є. О, пліточка. Ну, така непогана. Це вже не перший раз, що після обід прокльовує пліточка. Така, така гарна. Буде на тараньку. Пішов дощик. Я вже забув, коли я був на бужку і не було дощу. Постійно йде. Такі хмарки. Хтось взявся. І хто тут у нас? Карасик з ладошечку. Взяв, до речі. Зараз покажу. А ну, відкрий ротика. А, там же. Коротше, взяв на кук медовий з підсадкою черв'яка. До цього кук медовий стояв, жодного клювання не було. Може і цей, звісно, більше так випадковий. Ну, зараз перевіримо. Зараз ще раз так же зробимо. Садочок.
Якщо чесно, вже хотів збиратися, бо щось так нудно сидіти, коли удочки не пікають. Ось отака от наживочка спрацювала. Рибка клює дуже рідко. Погодка помінялася, хмарки натягнуло. Ну, в принципі, синоптики так і обіцяли. Я бачив, куди йшов. От. Але схоже на те, що все ж таки діло не в тому, що рибка не клює, а діло в місці. Мій друг сидить на тому місці, де я був в прошлий раз, і в нього клює. І зранку клювало, і зараз покльовує. А тут щось дуже рідко. З чим пов'язано? Не знаю. Ось такий от сьогодні улов. Караски такі, наче нічого по розміру, але кількість трошки не дотягує до гарного улова. Якось так. Пліточка, що ти там, виживеш? Чи трохи перетримав тебе? Ну давай, давай, щас реанімація. Де ти там, ну? Трохи в берег пішла, ну наче пішла. Погодка отака стає вже. Хмари такі дощові натягує. Тиша, вітру немає. Наче перед бурею. На годиннику вже вісімнадцять тридцять. Скоро буде сідати сонечко. Но ми цього сьогодні не побачимо, бо воно за хмарками. Небо затягнуло. От, погодка помінялася, тиск почав різко падати. Тому кіна не буде, <laughs> як і кльову. Будемо збиратися і топати додому. Ще тут по берегу пів кілометра, по хащах з очерету та всяких різних рослин продиратися.
Повилазили вже кліщі, появилися вже сьогодні. Знімав з себе двох чи трьох штук. Давно вже не було їх. Трохи почало холодати, і клещ поліз з трави на, на, на гору. Комарів тьма. Жужжать, кусають, руки і лице відкриті, так вони як ото з голодного краю. Атакують, не переставая, не знаю, що з ними робити. І такі мілкі, але кусаються жах. Улов сьогодні такий собі. <clears throat> Три карасика <clears throat> плюс-мінус залікові, пліточка. Було ще штучок, може, два-три, два точно, може три карасика таких трошки менше долоні. Два зловилися на черв'яка на фідерну оснастку ще зранку, один щось на кормачок проскочив серед дня. І були ще на кормачок, ну зовсім мілкі, штучки три або чотири карасика такі на півдолоні. От. А так все. Ну, було ще декілька клювань, які холості були. От. Всім, хто додивився це відео, дякую за перегляд. До зустрічі на рибалці. Пока.